Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий цікавий весняно-великодній декор я зробила з брашованих дощечок і ось такого дерев'яного спилу. Тут я використала ще такі дерев'яшечки, які я заготовила для дрифтвуду, але вони мені згодилися тут. Ось тут я демонструю, як я роблю ці дощечки. Обпалюю газовою горілочкою до такого стану, який вважаю за потрібний. От, а далі я брашую це все ось такою металічною щіточкою. Тобто вибираю спалені волокна, залишаючи те, що мені потрібно. Вишкурюю теж до того, як мені сподобається. Ось так в мене зробилися і оці дощечки. Опалені і вишкурені. Я ось цю дощечку хочу прикрутити до цієї такої теж шматочок я обрізала дерев'яшечку. Є у мене також опалений брашований такий підсвічничок, він був просто такий дерев'яненький. І ось я хочу це все прикрутити на, ну, тільки цю велику дошку прикрутити на підставку. Спочатку я зробила таку маленьку підставочку, але потім я виміряла, зробила трішечки більшу, і чоловік мені прикрутив <clears throat> цю дощечку посередині цієї підставочки. Поки там це все прикручується, я роблю собі заготовочки для декору. Ось таку пташечку фанерну я пофарбувала чорним кольором, лаком і обсипаю спитою кавою. І так само я обсипала і свічечку, пластикову цю LED-свічечку. Ось тепер так виглядає ця прикручена дощечка. Тут можна її буде декорувати з двох боків. На три шурупи мені чоловік її прикрутив. І тепер я переходжу до декору цих частинок цієї дощечки. Беру ось цей підсвічничок, виміряю, де він мені більше подобається. Ось цю паличку таку, вона висушена, морилкою поморена, така цікава. І на гарячий клей я приклеюю цей декор.
Далі ось таке в мене є гілочка цікава, зелененька. Я її теж туди підклеїла. Тепер підсохла ця свічечка, я зверху ще її покриваю великим таким добрим шаром акрилового лаку і даю підсохнути. І так само я зробила ще одну свічечку і пташечку так само покрила лаком, щоб мені ця кава гарно трималася. Залишки ось так струсила і таким гарним шаром акрилового лаку це все покриваю і ставлю на просушечку. Підібрала я стрічечки, якими буду прикрашати. Ось тут ще одну таку паличку я приклеюю. Є в мене ще ось такі висушені запчастинки, це насінники з піона деревовидного і ось такі з півників, з ірисів маленьких і великих. І це все я сюди ось так підклеюю. Далі ось так це виглядає. Далі я підклеюю ще таку на цю паличку, таку верхушку з цього піона. Дуже вона тут цікаво виглядає. І <clears throat> ось ці склеюю між собою стрічечки я підібрала. Тут таке мереживо цікаве, в'язане, мішковинка і такий шнурок, скручений з шпагатику. Це я їх тако посерединці з'єднала, щоб вони трималися купки. І обв'язую ось цю верхушечку цієї дощечки. Далі підклеюємо ще пташечку нашу. Ось вона вже підсохла, має такий гарний вигляд. Я її ще пройшлася сухим пензликом білою акриловою фарбою, трішечки її висвітлила. От, і підклеюю її на цю деревинку. Тут вона буде в нас триматися. Ось ця свічечка вже готова, там трошки сідає батареєчка, але я куплю нову батарейку, і ця свічечка знову мені буде тут гарно горіти. Далі я, бачите, ось таке в мене була лієчка пластикова, я її на дві частини роз'єднала, вона така була складена. Так само обсипала, на лак обсипала кавою і зверху знову лаком покрила, щоб вона добре підсохла. Там це буде на другу частинку, на другу половинку дощечки. Ну, ось так виглядає ця моя половиночка. Тепер приступаю до вибілення цієї частини. Так само сухим пензличком я вибілила трішки свічечку, підсвічник цей. І тепер ця робота, ця половиночка в мене вже має такий закінчений цікавий вигляд. Далі приступаємо до другої половинки. Є в мене ось такий гіпсовий підсвічничок. Я його відливала сама і декорувала. Як відливати з коробочки з-під сиру чи з-під соусу якогось, не пам'ятаю, я відливала цей підсвічничок. У мене є окреме відео, як я роблю ці підсвічники, запрошую до перегляду. І я робила ось таку фігурку зайчика, теж сама з гіпсу, але погано витяглася ця фігурка, зламалися вушка. І я вирішила прикрити, так би мовити, ці зламані вушка капелюшком. З фетру я роблю ось такий коричневий капелюшок. Буде в нас такий побігайчик, зайчик в капелюшку. Зайчик несе грибочки, така цікава. Це була в мене така статуеточка дуже старовинна, вона і є зараз. І я зробила з неї форму по цій статуетці з силікону. Буду записувати скоро відео, як я роблю такі силіконові форми і як я роблю в них ці фігурки. Не пропустіть, будь ласка, це відео. Ось такий капелюшок. Підклеюю на гарячий клей, обв'язую шпагатиком. Ось такий у нас буде сільський зайчик-побігайчик. Чіпляю йому ще таку квіточку сюди, прикрашаємо нашого побігайчика квіточкою. На гарячий клей теж все це чіпляю. І далі на цій фігурці цей зайчик несе ці грибочки якби на такій мотузочці. І я вирішила її обклеїти так шпагатиком, щоб її було більш видно. Прям по ній цей шпагатик наклеїла. Далі ще такий бантичок ось тут, що цей шпагатик, ця мотузочка тримає нам ці грибочки. Далі я <clears throat> Ще тут підклеїла трішечки цей капелюшечок. І такий гарний у нас зайчик в капелюсі. Тепер ці грибочки я ставлю на них крапочки, робимо з них мухоморчики. Далі підмальовую лайнером чорною фарбою оченята, носик, щоб уже в нас зайчик був такий гарненький. І далі я намішаю фарбу чорну з білою, зроблю таку сіру фарбу, зробимо зайчика сіренького. І пофарбую нашого зайчика сірим кольором. Ось такий сіренький побігайчик. Просушую, звісно, це все гарненько. Далі ще раз зроблю йому. Ага, ще я знайшла в себе ось таку гіпсову, відливала пташечку, теж її пофарбувала. Трошечки цим сірим пройшлася ще по підсвічничку і стерла залишки ганчірочкою. От, поки підсихає у мене пташечка і зайчичок. Далі ще зробила йому носик, вусики, ще раз очки біленьким підмалювала, грибочки ще довела до пуття. Так от. Тобто розмальовую нашого зайчика. Пройшлася по цій чорним, по цій мотузочці. Ось вусики йому малюю. Далі ще взяла теж білою акриловою фарбою, трішечки сухим пензликом. От, повибілюю свого зайчика, виділяться в нього ніжки, лапки, там хвостик і так далі. Ось таким пензличком веєрним я пройдуся по своєму зайчику, і він буде мати тоді у нас такий цікавий вигляд, так ніби шерстяний наш зайчик вийде. Ось такий зайчик-побігайчик. Так само пройшлася ще по цьому підсвічничку, по свічечці, і тепер буду це все ось такі, що в мене є теж паличка, таку я готувала ці палички до дрифтвуду, але ще ніяк руки до мене не дійшли до нього, тільки заготовила багато всього. І ось так планую зробити таку підставочку для пташечки і підклеїти пташечку сюди. От. На гарячий клей це ж те саме підклеюю це все.
От. Цю паличку, підставочку, пташечку, підсвічник, зайчика. От. Далі беру ось цю лієчку, зверху теж її сюди підклеюю. І ці свої зелені листочки, так, щоб освіжити цю композицію. Тут коло цієї палички, так ніби це дерево. Далі підмалювала ще цю лієчку сіреньким, пройшлася білим. Так от. Далі <clears throat> ось така у мене це стружечка. Я її сюди додала коло зайчика. І ще додам квіточки в цей, зелень, вірніше, не квіточки, а зелень додам в цю лієчку. І ще один шнурочок підв'язала. І ось так виглядає цей мій декор. По бажанню можна повертати або одною, або другою стороною. Далі є у мене ще ось такий зріз, він висох, бачите, тут навіть тріщинка зробилася. Він вже такий добре сухий у мене. І морилочкою я пройшлася, це горіх колір, пройшлася по цій стороні. Є у мене ще ось така фігурка з ламінованого ДВП. Це хатинка, гніздо, стріха, так би, і лелека. Я вирішила зробити їй ось такий незвичний декор. Шматочок рушничка, у мене тут ось такі шматочки рушника залишилися. Я підклею цей шматочок ось сюди, такий український рушничок. Далі роблю стріху з цих соломинок, з цих сіна тут залишки. Роблю, вірніше, не стріху, а, вибачте, гніздечко аїсту, лелеці. Гніздечко лелекці. І роблю такі, підмальовую його трішечки тут лапки, дзьобик, крильця. Ось так. І декорую цей спил. Приклею сюди цього лелеку. Пробувала я і так, і сяк, але вирішила ось так все-таки його тут приклеїти. От приклею. Далі я зробила ось такий бантик з шпагатику, з такого шпагат у мене з такими листочками. І ось така, як її, господи, Така стрічечка двокольорова. Ось так я цей бантичок тут пристроїла. Тепер ще, бачите, розбилася в мене, коли чоловік пробував її тут прикручувати, та перша деревинка, вона розлетілася, і я її вирішила використати сюди. Приклеюю на цю деревинку свій спил, щоб він в мене добре тримався. Підставляю ще одну деревинку, там теж можна буде зробити декор. Ось такі я відливала теж пташечки, сама робила на них форму. Форму я робила на ці пташечки з силіконового герметика і крахмалу. Теж в мене є це відео, як робити ці форми. Із гіпсу я її відливала, фарбувала. Далі ще додала сюди гілочки верби. І ось такий цікавий декор, незвичний, теж у мене вийшов. Тут можна і задню стіночку теж задекорувати. Ось такі я робила в минулому році горщички з яєчками і відливала теж таку пташечку, тобто можна собі придумати ще якийсь декор. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Чим більше коментарів, тим більше людей бачить ці відео. Задавайте свої питання, можливо, вас щось зацікавить, з задоволенням буду відповідати вам на ваші запитання. Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!